Вітаю! Питаннячко, як найкраще увімкнути м'язи пресу? М'язи пресу, м'язи живота – це м'язи-стабілізатори, м'язи, які утримують правильну поставу. Найкраще вони активуються не в вихідному положенні лежачи, не на боку, не в вихідному положенні із динамічної планки, а в вихідному положенні стоячи, коли ви намагаєтесь утримати баланс. Зараз я вам запропоную одну вправу із безкінечної кількості, яка одночасно увімкне максимально м'язи пресу і в той же час пропрацює кульшовий суглобчик. І так, перед собою малюємо вісімки. Ми малюємо максимально наскільки можливі вісімки в один бік, ну, я вам по дві показую, і в інший бік. І таку саму вісімку ми малюємо по, е, те, що називається по фронталі. Да? Тобто ми так само, утримуючи баланс, малюємо вісімку в один бік і малюємо вісімку в інший бік. Всім міцного здоров'я, міцного пресу, класної постави і здоров'я. Побігла.